Добрий ранок. Сьогодні, як ніколи, найпрекрасніша погода за всі дні, що ми тут є. І сьогодні день мого народження. Я не вірю, що тут може бути така гарна погода. Мається на увазі зимою. Ми йдемо, знаєте куди? Ми йдемо їсти бельгійські вафлі. Самі справжні бельгійські вафлі. В якийсь там заклад <laughs> зі справжніми бельгійськими вафлями. Тут вони, кажуть, є різні такі, і солодкі, і солені, і з соленою рибою, і з ну, на весь смак. Велетенські такі, як моє лице. <laughs> Тому аж ось так буде проходити день народження. Що? Що, ти хочеш гарно сісти? Невже? Все, будемо пересаджувати. Що, пацик?
Мам, куди туди?
Йдемо. Так, щось по дорозі знайшли гарне. Якийсь ботанічний сад. І знову щось гарне. Тут такі магазини. Знаєте, тут я помітила дуже багато таких, от як на Хрещатику, ось таких магазинів прямо на вулиці. Ось. А що я хотіла сказати зараз? Я знову з такого ракурсу цікавого хочу сказати дві речі. Перше, тут реально водії пропускають і велосипедисти, ну, велосипедисти як попаде. <laughs> Ну, здебільшого, от водіїв пропускають, ну, от типа всіх. Нема такого, як в Україні, що всі пхаються, бо пхаються, бо все, бо всі не встигають і всім більше всіх треба. От, був на нашій частині тротуару ремонт дороги, чи зачистка дороги, кусочок. І не було як обійти, хіба проїжджою дорогою, і мені просто, ну, перша машина зупинилася, і вони чекали, поки ми з Максом не пройдуть. Да, тут нічого такого, але для мене це культурний шок, <laughs> тому що здебільшого, ну, я вже налаштувалася, що я хвилин 5 буду стояти, чекати, там машин капець було просто. Зразу. Ну, і це не перший раз вже такий, де нам треба десь, знаєте, той випадок, коли ти на пішохідному переході уступаєш дорогу машинам, а машина така: ні, <laughs> це тобі я уступаю дорогу. Ну, якось так, знаєте, дуже по-правильному, дуже приємно в цьому плані. А другий момент, lifecell щось мене підкачав, бо у мене попідключувано там тариф інтернетів і все таке. Я собі мала в роумінгу, наче як підключила, поповнила, а воно мені не зарахувало ту акцію. Я просто йду, і мені зараз пише, що вже закінчуються мої мегабайти. Я думаю, прекрасно. Ну, дойти то я дойду, але чи буду я на зв'язку? О, таке, ну потім розберемося обов'язково з цим.
Я не знаю, як вам, <laughs> але як на мене, це просто казкова країна. Просто подивіться, куди не глянь, просто краса. Я не знаю, мої очі не можуть наїстись. Йдемо дивитись.
There lies the lion in the dark.
full from all that he's eaten. Heart content on feeding more from the motherland. Dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten. Heart content on feeding more from the motherland.
Добрий ранок.
Що? Коротше, добрий ранок. Ми вчора кисли вдома весь день. В мене назбиралось багато роботи. І вже, оце, знаєте, дивишся вліво-вправо, а тепер ще й вперед-назад, щоб велосипедисти не кікнули тебе десь. І що? І ми вийшли, думаю, піти в магазин треба хоча б, да? Щось купити таке там до чаю, до кави. Просто пройтися. Ой, знаю, що робота є вдома, але треба пройтися, бо трошечки вже, знаєте, нервує все, <laughs> коли сидиш в хаті. Максимові купили вчора парасолю ну, цим спайдерменом і тапки в Примарці. Я вперше побачила реально <laughs> цей магазин наземний, так сказати. Не то, що навіть я його і підземного не бачила, ну, вживу. Бо я там, ну, на секонді завжди, або хтось там віддає якісь речі цієї фірми. А я, чесно, для мене це було щось в районі H&M, Zara, виявляється, це Сенсей. <laughs> Якщо ми беремо по класу одягу, навіть магазин — це тупо Сенсей. От взагалі, просто супергігантський Сенсей. Все те саме, єдине, що так по якості я сильно не потрогала речі, але і в Сенсей є гарні. Ну, те, що дорожче, завжди кращої якості, незалежно від того, що це за магазин. Ну, здебільшого. Так, будемо переходити дорогу. Зараз пробувати. Боже, наше любиме. <laughs> Беремо. Так, словом про каву.
Шоколади.
Моя дитина мене розкручує про шоколад.
Хочу шоколадку.
Так, а тут стенд з вафлями.
Мама, на касі є шоколадки.
Це щось страшне. Дитина попробувала шоколадку і все.
Шоколадки.
Взяла отаку запечатану воду. Багато. Думаю, який то краще ракурс, себе чи місто знімати. Поки тут двіжняк, напевно, краще себе. Щоб ніхто не подумав, що я якась подозрительна. Що хочу розказати. <clears throat> Напевно, у всій Європі так. Роблю висновок чисто по Чехії. І ось тут. Що воду, отак як ми привикли в Україні купувати по одному, по одній пляшечці, що виставлено, тут так нема. Ну, понятно, можна знайти, можна собі виколупати одну, але здебільшого всюди вода продається отак, паками. І взагалі тут всі все купляють велетенськими паками.
І в Чехії так само. І так дешевше і вигідніше. Тому що ти зайшов, не знаю, в тебе <laughs> вдома склад всього. Ось. І у нас хіба якщо, мабуть, в метро тако ходити на закупи, чи там в Ашан, то, в принципі, люди так скупляються. А тако такі дріб'язкові магазини. Ну, хоча, може, тут теж в дріб'язкових. Ну, здебільшого, кажу, а так от все паками. І цей. І отак. <laughs> А ще я оце купляла рибні палички минулого разу, цього разу теж купила такі, як нагетси. І моя дитина дуже зацінила. Прям йому супер смачно. І це при тому, що він не всі рибні котлети може їсти. Ну, як, типа, будь-який дорослий. Ох. Зараз я тут лавірую під настрій. А ну рибні ці взагалі за милу душу. Нагетси в мене Макс взагалі не їв ніколи. Ні маковські, ні ніякі. Ой, а тут прям рибні палички. Не знаю, що за риба. Знову їмо шоколадку. Я мама без характера. Він не розкручує на шоколад, а я і сама не проти той шоколад поїсти. З чого я можу його навчити? <laughs> От. Та й таке. Зараз, якщо він не засне, я ще хочу в один магазин сходити, такий, типу, як наша Єва. Подивитися там. Чек в мене вийшов сьогодні на 26,5 євро. Ну так, знаєте, <laughs> кожен день так ходити — це трошки дорого. Але можна ходити не кожен день. <laughs> Буде нормально. У нас сьогодні ось така погода. І ще й прикольно, ось там, де трамвай, пише трам. Тут всюди, по всіх вулицях, я так бачу. Чи це тягнеться одна вулиця, перетікаючи в іншу, не знаю, але всюди отако де є ці колії, вони прям виділені. І вони всюди по центру тако дороги, не збоку, не ще десь. В принципі, логічно. Але тут, може, він і не їздить, тут там таке заросло. А може, їздить. Бачите, оце такий велосипед з такою візочком. <laughs> Це діток тут часто такі можна побачити. Зараз час, мабуть, що мами дітей зі школи забирають, бо десь зараз 12. Вони отак діток там везуть. І взагалі прекрасно. Діти кайфують. Я сама, чесно, так би прокаталася залюбки. От. Але не прокаталася. <laughs> Вже я виросла. Але бачите, тут так всі мають мішечки на велосипедах. Ось. І так вони скупляються. І отак. <laughs> Отак, як просто пішком, ніхто, в принципі, не ходить. О, ще дивіться, як гарно.
Дуже гарно. І оце так будинки людей. Так топ-топ-топ-топ-топ. Тут живуть, тут, всюди. Що хочу сказати. Трохи познімаю місто вам і поговоримо, ми вже не в такому людному. Ми, значить, тут уже тиждень. Трошки більше тижня. І себе теж знімаю. Мої враження. Перше, по цінам дорожче, ну звісно. По їді, мені здається, не так різноманітно, як в Україні. Ну, в Україні, як на мене, взагалі найсмачніша кухня. Так, мені треба. Що мені треба? Перейти дорогу, мабуть. Момент ще. Я не бачила жодної бездомної собаки або кота. З собаками тут ходять, гуляють, люблять домашніх тваринок. Що, сонечко, ти доїв? Там ще одна.
Буду їсти.
Та ти ж доїв вже. Каже, це я дома буду їсти, все доїв. Тебе вже в животику там все. Перевари інформацію. Так, продовжуємо. Значить, тваринки в основному заводять такі, я помічаю, ну, тваринки, песики великі. Типа, бо в Києві здебільшого, чи ми так живемо, манюні песики, а тут прямо великі. Прямо, ну, <laughs> знаєте, ці песики такі, як люди. Ну, в сенсі, по характеру більше. Потім, що ще хочу сказати, дуже чисто, дуже красиво, то понятно. Взагалі тиждень таке враження, що ми вже тут два, дуже багато емоцій, вражень. Дуже тьфу-тьфу-тьфу, ввічливі люди, такий приємний менталітет. Боже, чи туди я взагалі йду? Далі, дуже продумано, як на мене, тут декілька та багато речей. Перше — це велосипеди. Це взагалі, я вважаю, прям супер. Ну, типу, ти займаєш мінімум паркомісця, ти не стоїш в пробках, всюди ти 15-20 хвилин і ти вже там. Закупи, ще щось, ну, взагалі. Тим паче, що тут немає такої суперхолодної зими, тобто ти не мерзнеш, там, бачите, знову поїхав. Дуже розумно, продумано. Далі, тут всі діти ходять на плавання. Це прям обов'язкова програма плавати. Тут десь водойми близько. І у всіх прям, їм там навіть потім якісь дипломи дають. Блін, коляска в іншу сторону просто їде. Їм дають ці якісь сертифікати по плаванню. Ну, коротше, це в них must have. Ти маєш вміти плавати. Ось. Що ще таке мені цікаве і незвичне тут. Не згадаю. Але взагалі багато так. Ще щось хотіла сказати про дороги, мабуть, було в мене в голові, поки ми були в магазині, і забула. Ну, згадаю, обов'язково скажу. Ну, поки що, ну, подивіться просто, яка краса. Ну, ти йдеш і гарно.
Туди подивився, там теж гарно. Ось так зніму. Всюди гарно, все гарно. Тут взагалі хтось. Що це? Ой, краса. Бачите, хоч і різні домики, але нема такого, що воно вирве око якось, ой, він інший червоний. Навпаки, все якось так, ну, гарненько. І нема поки що я не бачила висоток. Так, їдемо далі. Згадала, що хотіла сказати за велосипеди. В них тут обов'язково вміти кататись на велосипеді. Вплоть до того, що їх в школах вчать правила дорожнього руху. А, до речі, от я коли вчилася правилам дорожнього руху, там також є розділ <laughs> для пішоходів, який ніхто не вчить ніколи, ні в школах не вчать. Ну, наліво-направо подивився і достатньо. А те, що пішохода банально не видно в темноті, взагалі від слова зовсім, це нас не вчать в школі. І пішоходи всі думають, що вони безсмертні, і що водії прям їх суперсильно класно бачать вночі, коли ті собі хочуть вальяжненько перейти дорогу. Ось тому ой, тут вчать. Ми ж велосипедисти, вони ж там теж певні мають правила, типу там, коли вони повертають ліво-вправо, мають рукою повернути, щоб всі знали, куди він їде. То тут ось теж таке в школах вчать. Отак. Дуже там достойно. А це школа, бачите? Просто собі школа. Ну, я так розумію, що там всередину є заїзд, і там ще всередині вона велика, але ну клас. Незвично, правда? Все, купили. 7 євро. Якась гра. Ну, ми таки перед сном дивимося, як кульки падають, то я, чесно, я ні в жодному магазині не бачила такої гри. Тут він побачив в магазині всяких <laughs> косметичних товарів. Ну там справді все. Я навіть собі вітамін Д взяла, бо я його не брала з собою з Києва. Думаю, о, хай буде вітамін Д, це прям must have. Десь в мене там, сподіваюсь, не загубився і не випав. Буде обідно. Все, і на цій прекрасній ноті ми їдемо додому. Всім дякую, хто нас дивиться. Ох, мені приємно, що комусь це цікаво. Та й мені, напевно, на пам'ять з Максиком буде дуже цікаво переглядати колись десь якісь моменти. Тому всім дякуємо. Всім па-па!